Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Деніел Кіз. Відверто про Клавдію. Пролог. Це правдива історія Клавдії Ілейн Яско, вродливої, спокусливої та психічно хворої. Це також історія розгубленості і безсилля правоохоронних структур, що загрузли в хаотичних спробах розкрити серію на позір випадкових убивств, які протягом року тримали в страху мешканців центрального Огайо. Уперше я дізнався про Клавдію всередині липня 1982-го. Саме тоді її друг зателефонував спитати, чи не було б мені цікаво написати про жінку, котра в 1978-му, у віці 26 років, зізналася в потрійному вбивстві, у 3 із 10 злочинів, які преса Огайо охрестила вбивствами 22-го калібру. Хоча раніше вона і боялася говорити про це, повідомив він, та тепер хоче розповісти свою історію. Я був заінтригований, та й мить випала слушна. Я саме взяв неоплачувану відпустку в університеті, щоб виконати свої зобов'язання перед видавництвом з промоції моєї найостаннішої книги. Додзвонювач, який попросив не розкривати його особи, погодився привезти її до мене в офіс наступного тижня. Перед зустріччю, щоб освіжити спогади, я пішов до бібліотеки і прочитав на мікроплівці десятки газетних статей чотирирічної давнини про злочин, за який Клавдію Ілейн Яско та двох виказаних нею чоловіків суд присяжних штату Огайо звинуватив у вбивстві, скоєному за обтяжувальних обставин, що передбачає смертну кару. Перші ж заголовки жирним шрифтом пробудили спогади про цю справу. Любовний трикутник, нова версія потрійного вбивства. Жінка затримана за потрійне вбивство після того, як здалася шерифам. І згодом, чи володіє вона розгадкою 5 смертей. Однак газетні світлини не підготували мене до того, що я побачу напрочуд високу вродливу молоду жінку, яка опівдні наступного понеділка, 19 липня 1982 року, зайшла до мого кабінету. Вона сіла в крісло поряд із моїм письмовим столом, схрестила довгі ноги і склала руки. Її червоні нігті були ідеально доглянуті, на кожному пальці вона носила по персню. «Я вдячна вам, що ви схотіли зі мною зустрітися», – промовила вона м'яким плинним голосом. «Деякі мої друзі кажуть, що з мого життя вийшла б цікава книжка. Ви би не погодилися написати мою історію?»
Хто зна, відповів я. Мені б довелося докладно розпитати вас, а вам відкритися. Це може бути незручно, чи навіть боляче. Вона торкнулася горла. Я не соромлюся того, що вчинила, і того, як живу. Дозвольте спитати вас, містере Кіс. Звіть мене Деніелом, сказав я. Вона всміхнулася. Деніел, це означає Божий суддя. Тут вона насупилася. Забула, про що хотіла вас спитати, і спробувала пригадати. Це одна з моїх проблем, зізналася відтак, ніколи не можна мене переривати, інакше я втрачу хід власних думок. Тоді слід було прислухатися до тривожного уколу її слів та усвідомити, що намагання брати інтерв'ю в особи з нетривалою увагою може обернутися мукою для нас обох. Але щось у ній, химерне поєднання зваби і вразливості, зачарувало мене і підказало, що з цього вийде історія. Вона знову пожвавилася. А, пригадала. Я хотіла, щоб ви пояснили, як ми працюватимемо разом, якщо ви вирішите взятися за книжку. Я не воджу машини і не можу просити свого друга привозити мене сюди надто часто. У цьому не буде потреби. Коли закінчиться мій рекламний тур, я щотижня їздитиму до Колумбуса, і кожного разу ми говоритимемо години по 2-3, чи скільки ви зможете приділити. Її плечі полегшено опустилися. А, це причудово. Я гадала, що доведеться платити комусь, щоб возив мене сюди, а я небагато заробляю на своїй роботі. З її слів, вона працювала на півокладу офіціанткою в коктейль-барі «Сешенс» готелю «Шератон» у Колумбусі, тож її заробіток складався переважно з чайових. Але я погоджуюся поки лише розпочати збір матеріалу, щоб подивитися, чи вийде з цього історія, нагадав я Клавдії. Ви захочете написати її, пообіцяла вона, я знаю. Чому ви хочете, щоб цю книжку було написано? Спитав я. Вона зітхнула і подивилася кудись повз мене. Те, що сталося зі мною в 1978-му, і досі переслідує мене. Якщо я побачу це в книжці під обкладинкою, як ви зробили для Біллі у таємничій історії Біллі Міллігана, тоді, можливо, мені вдасться звільнитися від спогадів про жертви. Не можу обіцяти, що це трапиться. Трапиться, от побачите, упевнено заявила жінка. Коли вона пішла, у кабінеті лишився витати запах її парфумів. Я сидів і питав себе, на що зголошуюся. Люди, з якими я говорив про Клавдію, розходились у своїх судженнях про неї. Прокурори і офіцери правоохоронних служб, безпосередньо залучені до справи, були впевнені, що вона брала участь у потрійному вбивстві або принаймні була на місці вбивств.
Однак більшість ЗМІ співчувала їй, включно з Плейбоєм, який у статті «Смертельна небезпека для Клавдії» за грудень 1978 року наполягав, що подробиці злочину, розкриті нею на 9-годинному допиті в департаменті шерифа, вклав їй до рота детектив, відповідальний за ведення тієї справи. Оскільки 1978 був роком виборів, чимало телевізійних і газетних репортерів зазначали, що тиск на помічників шерифа та прокурорів щодо розкриття потрійного вбивства змушував їх перегинати палицю. А Клавдію, згідно з суспільною думкою, використали і принесли в жертву. Ідея розповісти справжню історію цієї вродливої загадкової жінки вабила мене. Якщо вона вважає, що втілена в книжці правда допоможе їй розвіяти нав'язливі спогади, це теж буде чудово. Проте все виявилося не так. Правда постійно змінювалася. Холодного 26 жовтня 1982 року, за 4 місяці після нашої зустрічі, я приїхав до Колумбуса, щоб уперше побесідувати з Клавдією. Друг, який телефонував і рекомендував її мені, також застеріг, що район, у якому вона мешкає, один із найбільш кримінальних у місті. Йому було жаль, що їй доводиться жити в такому жахливому місці, і він навіть зізнався, що разу, коли відвідує її, то бере з собою пістолет. Звернувши у вузький провулок за її будинком, я припаркувався навпроти дверей чорного ходу, як вона й веліла. Хоч була друга половина дня, на вулицях було безлюдно, і я вже починав нервувати. Є щось дуже бентежне в тому, щоб перелякатися серед білого дня. Я обережно оглянув провулок від краю до краю, перш ніж покинути авто і дуже швидко підійти до задніх дверей квартири Клавдії. Вона спостерігала за мною крізь вікно, а коли відчинила двері, щоб впустити мене, щось грюкнуло об підлогу. Я підстрибнув. «Дідько», – промовила жінка, я й забула. Вона нахилилася і підібрала довгий ніж м'ясника. «А це навіщо?» – загорлав я та відступив, уявляючи, як вона заганяє цей ніж у мене. Клавдія здивовано глипнула. Він у мене застромлений над дверною петлею, щоб коли хтось колупатиметься в моєму замку, доки я сплю, він упав і розбудив мене. У цю квартиру тричі вламувалися. Мені справді лячно тут самій, а так у мене є хоч щось під рукою для самозахисту. Мені знадобилося кілька секунд, щоб віднайти самовладання. Нарешті я ввійшов, і вона знову замкнула двері, увігнавши ніж на місце.
Влаштовуйтеся зручніше, сказала вона, мені треба до ванної. Її квартира – малогабаритне однокімнатне житло. Маленьку кухню відокремлювали від спальні вітальні дві шафки, заставлені флаконами засобів для укладання волосся, косметикою, вітамінами і консервними бляшанками. Там пахло ароматичним тальком і парфумами. На комоді стояла студійного типу вітальна листівка із зображенням великої потворної жаби, що виголошує гасло. «З'їжте перед сніданком живу жабу, і нічого гіршого з вами цього дня вже не станеться». Дякувати Богові, вона мала почуття гумору. Я відсунув купу старих газет і рахунків на канапі, щоб звільнити місце і сісти, і поклав свій диктофон на підлокітник її крісла гойдалки. Клавдія насупилася, коли увійшла і побачила його. Навіщо це? Я завжди працюю з диктофоном, пояснив я. Мені треба мати можливість переслухати нашу розмову, щоб упевнитись, що я все роблю правильно. Розумію, сказала вона, сідаючи в крісло і енергійно розхитуючись. Але мені це не подобається. Я схопив диктофон, доки той не впав, і переклав на канапу поряд із собою. Невдовзі ви забудете про нього. Сумніваюся, жінка напружила м'язи, а потім розслабилася. Але до справи. По-перше, я б хотів отримати певну картину. Розкажіть про своє дитинство, яким було ваше життя, коли ви зростали? Вона похитала головою. Не пам'ятаю. Моє дитинство було нещасне, найгірша частина мого життя. Я хотів був спитати, чому, та, побачивши сльози в її очах, промовчав. Натомість, доки вона невимушено розповідала про свій арешт, обвинувачення та ув'язнення, я усвідомив, що вона задає напрямок розмові. Повернувшись додому і прослухавши запис, я виявив, що за 3 години, які ми провели разом, Клавдія розповіла мені не більше, ніж я вже знав із газет. Тоді й треба було все це припинити, але я цього не зробив. Я вже схвильовано передчував, як отримую нерозказану історію того, що насправді сталося в Огайо в 1978 році, і дізнаюсь, яку роль відігравала Клавдія в тих жорстоких убивствах.